Дійсно, тема мит нової адміністрації США, вона є, мабуть, темою номер один сьогодні по всьому світу. І, скажімо так, якщо узагальнювати, то ми бачимо дуже багато критики різних і експертів, і авторитетних міжнародних фінансових установ по всьому світу, тому що дійсно стратегія така, вона дуже, дуже складна, і зрозуміло, що ну, от, які плюси, наприклад, ну, такої політики, я потім повернусь до вашого питання, але ми всі говорили, я думаю, в ваших ефірах так само дуже багато про мінуси. І які ж плюси все-таки, то, в принципі, якщо ми говоримо про США, то там дуже просто, я навіть без пояснень, це захист стратегічних галузей, це зменшення торгівельного дефіциту, це як інструмент переговорів з іншими країнами, ну і це заохочення внутрішніх інвестицій, тобто такі загальні переваги. Тепер, якщо ми говоримо щодо України, ну, щоб наші глядачі розуміли, український експорт, ну, в зв'язку з війною він сильно зменшився. І станом, наприклад, якщо говорити про минулий рік, він складає трохи більше 40 мільярдів доларів. І от цих 40 мільярдів доларів це десь близько 900 мільйонів доларів це експорт до США. Ну, перед цим ви сказали про те, що це дійсно дуже багато груп і товарів, але все рівно, якщо брати в загальному експорті нашому, то це трохи більше 2% від те, що ми експортуємо до США, від того загального 40-мільярдного експорту, який ми робимо. І в основному там близько 60% це металопродукція, яка туди експортується. І тому чи це відобразиться? Ну, зрозуміло, що давайте будь відвертими, що будь-яка війна, економічна війна, зокрема, тобто торгівельна війна, вона негативно відображається на економіці. І дуже багато сьогодні, от якщо проаналізувати вплив цієї тарифної війни там на економіку США, на економіку Європейського Союзу чи на економіку інших країн, то, ну, зокрема, якщо ми говоримо про світову економіку, то всі говорять про те, що уповільниться економічне зростання. Всі також говорять про те, що збільшиться інфляція, зменшиться ефективність економік. А, до речі, якщо ми говоримо про економіку США, зокрема, то буде криза довіри до долара, оскільки інвестори будуть позбуватися американських активів, і значне коливання на міжнародних ринках, і негативно вплине оце на глобальну економіку і на курсові тенденції.